Оккупированных городов Луганской области. Вы можете рассказать, как себя сейчас российские оккупанты ведут в Рубежном, Кременной, Северодонецке, Сватовом сейчас? Изменяется ли там что-нибудь в порядках по отношению к местным жителям, ну и поведение оккупантов в преддверии украинского контрнаступления?
Ну, на території міст, які в нас нещодавно окуповані і за які зараз ведуть бої наші Збройні сили і тримаються, то потрапити до цих міст без місцевої реєстрації майже неможливо, лише тільки маючи при собі пропуск. Окупанти додали дуже багато блокпостів на околицях Рубіжної, Кремінної, Сєвєродонецька, Сватова. Ну і посилили, звісно, скажімо так, як вони це називають, контртерористичні заходи, але це пошуки відьом.
Вы писали о новой волне мобилизации от группировки ЛНР. Кого она охватила на этот момент? Можете рассказать? И вообще там есть кого мобилизовать? Их было столько на захваченных территориях, что уже непонятно, там мужское население осталось.
Ну, дивіться, по-перше, вони прийняли нову там свою постанову про те, що вік придатності до військової служби підвищено до 60 років. І наразі вже оголосили призов юнаків 2005 року. Тобто це школярі, яким щойно там тільки закінчили школу, виповнилось 18 років, не встигли навіть ще вступити. Крім того, повну мобілізацію провели там більше 500 чоловік батальйон, чи більше щось вони там сформували з зеків, які відбували своє покарання на території СІЗО та тюрем Луганської області. Ну і крім того, там ще підтягують всіх, кого тільки на блокпостах можуть спіймати, і також рейдові пошукові групи ходять по будинкам, деякі райони вже надають нам інформацію про те, що колишні там якісь державні службовці, соціальні роботники, працівники спільно з військовими, як ДНР, ЛНР, так і Росії, ходять, вишукують чоловіків призовного віку, які ховаються від мобілізації.
Артем, а куда отправляют этих юношей, ну и вот людей пожилого возраста, да, о которых вы сейчас говорите, есть информация?
В основному це те, що молодь на призивній комісії перебираючи, а те, що вже тих, кого виловлюють, скажімо так, на блокпостах із тюрем, одразу відправляють на тренувальні так звані свої табори, де там короткий строк проходять підготовку. Противник дуже переживає, противник будь-якою ціною хоче набити кількість своїх людей, ну, вибачте, і привезене, і протиукраїнське, скажімо так, м'ясо, яким вони просто хочуть закидати позиції.
Там сейчас происходят какие-то сооружения оборонительных позиций в Луганской области или уже сооружать нечего, там давным-давно все раскопано, заминировано, ну и какие-то зубы дракона поставлены?
Ну, противник продовжує укріплення. Ми ж розуміємо, що коли йде переляк, особливо в тих районах, які наближені до лінії бойового зіткнення, то є, звісно, посилення позицій, які вони мали, і намагаються окопати їх сильніше. Але, як я казав вже на минулому тижні, паніка трохи окопила і Луганськ, і почали там вже рити і виставляти якісь окопи перед містом і в самому місті. Ну, подивимось.
Вы также писали, что в Троицкой громаде оккупанты требуют от местных жителей взять паспорт России до 24 мая и угрожают увольнением. Ну, то есть очень такие сжатые сроки они поставили. Но мы все слышали об указе Путина, согласно которому те, кто не возьмет этот паспорт, будут считаться иностранцами, им грозит депортация. Вы можете оценить количество уже паспортизированных, так сказать, жителей в Луганской области и как заставляют людей брать российский паспорт?
Ну, ви знаєте, сказати чітку цифру ніхто не може. Те, що там розповідають в відкритих джерелах окупанти, ну, ми цьому не будемо ніколи вірити. І я думаю, наші спеціальні служби володіють цією інформацією, я про неї казати, звісно, не буду. А те, що протягом року поставлена задача там Путлером провести паспортизацію наших громадян, да, є така ситуація. Причому дуже цікаво, там відбувається ситуація, ну, по Сватово, те, що я казав, 30% зарплати вираховують, якщо ти не прийшов одразу після першого повідомлення. А от від травня почали погрожувати позбавленням грошей взагалі за виконану роботу. Ну і плюс в подальшому з депортацією, <clears throat> яка тепер передбачена новим законом РФ. За іншими даними, паспорти, скажімо так, було нав'язано 50% те, що вони кажуть, населення, але це у нас викликає дуже великі сумніви, але постійно надають. І тут саме страшне те, що, щоб ви розуміли, наскільки вже нахабство є, це те, що діти, які зараз повинні здавати екзамени, які там, ну, навіть були примусово переведені в їхні школи, не допускають до екзаменів, доки дитина не отримує паспорт.
Артем, ваш совет, что делать людям в этой ситуации? Можете что-то посоветовать? Брать, не брать паспорт?
Дивіться, тут вже повинна діяти загальнодержавна програма, і вона, я знаю, що розроблюється. Щодо тих паспортів. Ми прекрасно розуміємо, що до тих людей, які отримали ці паспорти за своїм бажанням, скажімо так, проросійські кляті, які були колабораціоністами, вони вже отримали. А ті люди, які примусово отримують ці паспорти, не дуже багато наші служби отримують цієї інформації. Я думаю, тут якраз треба буде підход того, що багатьох людей змусили їх взяти, тому що не давали просто жити і погрожували.
А как вы считаете, зачем вообще россиянам вот такой вот ход с депортацией, которую вы упомянули, да, не получаешь российский паспорт, тебя выставляют, и вообще понимаете, как они это будут осуществлять? Вывозить на границу с ЕС украинцев или что?
Ну, ви знаєте, якщо б вони так робили, я думаю, половина з тих людей, хто там є, вони б завтра вже стояли на тій границі, депортуйте нас. Це все запугування, я думаю. А для чого це роблять? Це все дуже просто. Це геополітика, ви ж розумієте, з чого Росія прийшла в Україну. Там наші граждані, там наші русські, там наша віра. Оце був їх девіз, коли вони йшли рятувати русських тут. І зараз, чим більше вони видають цих паспортів, тим більше вони будуть кричати на міжнародній арені, де їх вже особливо не чують і не хочуть чути, я так вважаю. Це більше кричати, дивіться, скільки там громадян Росії, і тепер Україна вже наступає, ми тут незаконно признали Росію, ну, вони незаконно признали ці території російськими, а тепер ще й громадяни добровільно прийшли.
Постоянно поступает информация о взрывах в Луганске. Ну вот и вчера состоялся, да, какой-то непонятный взрыв. У вас есть какие-то данные о том, что взрывается, что поражено?
Ну, ніхто не обіцяв противнику, що буде легко. Вони ж розказували, що ми 8 років бомбили Бомбас. Ну, от подивимося, а хто там, чи ФСБшники взриває, чи наші спеціальні служби працюють. Ну, якщо наші спеціальні служби, то честь і хвала. Це все, що я можу сказати. <laughs>
Касательно ранения одного из местных коллаборационистов, так называемого министра внутренних дел группировки ЛНР Корнета, как считаете, это что произошло? Это покушение на него, ну, со стороны Украины, да, или это разборки внутри администрации? Там ходили слухи, да, и вот мои коллеги с телепроекта «Донбасс Реалии» сообщали о конфликте его с главарем группировки ЛНР Пасечником.
Знаєте, я от цього разу нещодавно передивлявся одне інтерв'ю і хочеться процитувати нашого президента, коли йому задали вопрос про Путіна. А мені без різниці, що з ним буде. Я хочу сказати лише одне, що кожного такого, як Корнет чи інші, у нас є вже приклад того ж самого мера Рубіжного, Хортіва, який зараз очолює там Рубіжнянську адміністрацію їхню. По ньому вже і рішення суду. Я думаю, воно буде реалізовано. І кожного таку потвору, як і Корнет, і всі інші, я думаю, наші спецслужби і наші правоохоронні органи добіжать, і вони отримують своє повне наказання.
Ну и вопрос о части Луганской области, которая до сих пор остается под контролем Украины. Это Белогоровка и линия фронта такая узкая вдоль Кременной и Купянска. Остался ли там кто-нибудь из гражданских местных жителей? Что известно вам об обстановке там вообще сейчас?
Ну, ситуація останніми днями важка, але контрольована, як кажуть військовим язиком, військовою мовою, прошу пробачення. Ситуація важка, але контрольована. Противник безжально лупить по населених пунктах і по позиціях, це і по Невському, і по Білогоровці, і по іншим нашим населеним пунктам, які зараз є деокупованими. Якщо казати лише про артудари, то завчора 94 удари, 5 авіаційних ударів на ці 14 наших пунктів, в яких ще й перебувають люди, і перебуває понад сотню людей. Вчора якраз ми тільки завезли туди додаткове харчування, ліки і воду. На сьогодні ще не отримували, і дай Бог, щоб не отримали інформації про поранених, але вчора, повертаючись після завезення гуманітарного вантажу, чотирьох громадян, прошу пробачення, вже забрали, вже їх підхопили на Харківщині, двоє до своїх рідних поїхали, двох зараз наші соціальні служби переміщують, транспортують до місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених.
А можете оценить общее количество людей гражданских там, которые остаются?
Близько 120 чоловік.
Артем, спасибо большое за ваше время. Артем Лисогор с нами был, глава Луганской областной военной администрации.